400 тисяч наших і 1 200 000 поляків. А всього 1 600 000.
Кіловат? Кіловат.
Десь за 45 до 50 кВт буде. Вони там зараз розраховують на цю суму. Ми зараз проект під кришу, чи вона витримує, скільки там. Ну, в принципі, до 60 кВт вона витримує. Можна там буде включити.
6 или 45 кіловат?
60.
До 60.
До 60. Ну, блок один на 33, якщо взяти тут на 33 кВт, це один блок ставиться. Ми будемо ставити їх два, побачимо по факту, скільки на цю суму воно пройде зараз там. Ну, от, не менше 45 кВт.
Шановні члени комісії, Так.
Ще питання. Там виділяються кошти на охорону лікарні. У нас тут поставили питання, у деяких там активісти пишуть, запитати у вас, як часто звертаються працівники лікарні або швидкої За допомогою до охорони?
Кожен день. Кожен день. І група виїжджає кожен день на приймальному покої, виникають проблеми.
Коли собаки кусають.
Да, і, ну, якраз коли собаки це менше всього,
Ні, ну.
Да.
а те, що неадекватні, п'яні, там обкурені і так далі, на прийомному покої устраюють.
Дебоші, то кожен день є таке звернення.
Да, і Практично, да, буває по кілька днів. Даже буває, що визиваємо ще й наряди поліції, бо комкон затримує, визиваємо потім наряди поліції для того, щоб прокоментувати.
Даже я, коли лежала, визивала, бо бомж в ванні спав.
Так там тривожна кнопка чи як викликається?
Нет, крикнула через окно.
Є пропозиція в цілому.